Фінал війни наближається. Професор зі Сполучених Штатів назвав чотири сценарії майбутнього України. За його словами, угода про припинення війни таки буде ухвалена. Однак Україна ніколи не позбудеться кровожерливого сусіда, а тому повинна отримати гарантії безпеки. Про що йдеться, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Майже через 3 роки після наказу президента Росії Володимира Путіна своїм військам про вторгнення до України, війна переходить у свою завершальну фазу. Угода про припинення війни здається більш імовірною, ніж будь-коли раніше. Про це у своїй статті для видання The New York Times пише Раджан Менон, почесний професор міжнародних відносин у школі Пауела міського коледжу Нью-Йорка та старший науковий співробітник Зальцманівського інституту вивчення війни та миру Колумбійського університету.
Нещодавно президент України Володимир Зеленський визнав, що армії зараз не вистачає сил, щоб звільнити всю захоплену Росією територію, та висунув ідею відкласти цю мету в обмін на членство в НАТО. Українці втомилися від боїв, але у Росії теж є проблеми. Йдеться про втрати на фронті, економічні проблеми і те, що Путін досі не контролює всі території Донецької, Херсонської та Запорізької областей, які разом з Луганською частиною його проголошених цілей.
У публікації вказано, що увагу всіх привернуло неминуче повернення Дональда Трампа до Білого дому. Новообраний президент США пообіцяв швидко покласти край війні, і йому не бракуватиме важелів для цього.
Він може припинити військову допомогу Україні, якщо вона не вестиме переговори, і збільшити її, якщо Путін відмовиться сісти за стіл переговорів. Однак, попри те, що лунали різні і приватні, і публічні пропозиції щодо мирної угоди, наразі не ясно, чи є у Трампа дієвий план.
Які б не були домовленості, Україна надалі матиме великого і могутнього сусіда, який може знову напасти. Тому розмова перейшла до гарантій безпеки, якщо Путін порушить умови політичного врегулювання. Коли Зеленський зустрічався із Трампом і президентом Франції Еммануелем Макроном у Парижі у грудні, він, очевидно, скористався нагодою, щоб наголосити на важливості таких запевнень. Далі Менон навів у матеріалі чотири можливі сценарії майбутньої безпеки України. Перший – щодо членства в НАТО.
Так, надія Зеленського на членство України в НАТО, ймовірно, залишиться нездійсненою. Щоб прийняти нового члена до Альянсу, необхідна одностайність учасників блоку. А на сьогодні спостерігаються розбіжності. Принаймні 7 країн НАТО виступають проти вступу України або хочуть відкласти його на невизначений термін, включений США. Так, головні радники Трампа заявили, що членство не розглядається.
Як альтернатива, коаліція охочих може взяти на себе зобов'язання захистити Україну. Біда в тому, що Київ захоче, щоб серед гарантів були США. Україна розглядає НАТО як гарантію захисту з боку Штатів і не вважатиме жодну коаліцію надійною, якщо вона не буде зміцнена американськими військами та зброєю.
Водночас Трамп навряд чи підпише таку домовленість. Він прагне не лише припинити війну, не даючи жодних обіцянок захистити Україну, але й зменшити зобов'язання США щодо безпеки в Європі загалом.
Заява Трампа та люди, яких він обрав на найвищі посади у сфері зовнішньої політики та національної безпеки, свідчать про те, що військова міць США буде дедалі спрямовуватися на Азіатсько-Тихоокеанський регіон для протидії Китаю. Крім того, з простих географічних причин безпека України завжди матиме більше значення для європейців, ніж для американців.
Тому, як ідеться в матеріалі, розумно передбачити зменшення військової ролі США в Європі. Це вимагатиме від європейців щонайменше більшого тягара щодо оборони, можливо, навіть головної відповідальності за захист України. Яким може бути фінал, якщо лідером стане Європа? Кілька європейських країн обговорювали можливість розміщення військ у післявоєнній Україні. Минулого тижня Макрон, який наголошував, що Європа повинна зробити більше для власного захисту, зустрівся з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском, щоб обговорити розміщення європейських солдатів в Україні після мирного врегулювання. Пізніше Туск заявив, що його країна не планує таких дій навіть після припинення вогню. Словом, розмови про європейські гарантії безпеки були, але рішення немає. Інша можлива модель, яку можна назвати збройним нейтралітетом, буде тією, якій Україна віддає найменшу перевагу. Це вимагатиме від Росії взяти на себе зобов'язання не нападати на Україну, а від України відмовитися від членства в НАТО і від розміщення іноземних військ та зброї на своїй території. Зазначається, що такий збройний нейтралітет зробив би Україну вразливішою порівняно з іншими рішеннями. Водночас це також може бути найбільш досяжним результатом. Путін сказав, що нейтралітет необхідний для добросусідських відносин.
Можливо, важко уявити добросусідські відносини за будь-яких обставин, але значні успіхи Росії на полі бою, особливо за останні кілька місяців, означають, що пан Путін зможе досягти жорсткої угоди.
Автор матеріалу також вказує, що Україна не може покладатися на російську обіцянку ненападу і повинна максимізувати свою безпеку, якщо результатом стане збройний нейтралітет.
Вона може і повинна відхилити будь-які обмеження щодо чисельності своєї армії, на чому наполягала Росія під час невдалих переговорів 22-го року, або щодо звичайних озброєнь, які вона може придбати чи створити. Європейські країни, які вже навчають війська України та інвестують в її оборонну промисловість, можуть зробити більше на обох фронтах. Україна продемонструвала, що є грізним супротивником, і якщо її досвідчену, перевірену в боях армію вдасться зробити сильнішою та оснащенішою, то Росії доведеться рахуватися з набагато потужнішим супротивником.
Автор наголосив, що кінець війни може наближатися, але для тривалого миру, а не для заморожування, якого вистачить лише для того, щоб Росія перегрупувалася та повторно атакувала. Має значення те, що відбувається після цього. А як думаєте ви, коли і за яких умов може закінчитися війна в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.